Мої вітання вам в нашій студії.
Вітаю вас.
І, власне, ви не вірите, що уряду вдасться виконати бюджет нинішнього року, принаймні про це ви заявили в одному із своїх інтерв'ю. Оскільки ви знаєте бюджетний процес середини, ви два скликання підряд працювали в бюджетному комітеті, і от наскільки дійсно ризики такі реальними, навіть після того, коли зробили секвестр, скоротили видатки, але все-таки ризики залишаються?
Ризики великі, і вони зв'язані не так з економічними речами, які відбуваються в Україні, як і з тою агресією із сторони Росії, яка відбувається на Україні. Україна сьогодні втратила 5% ринку. <clears throat> Це Крим. А це не тільки ті підприємства, які працювали в Криму і платили податки. Це і ті підприємства, які розташовані на материковій частині України, і вони продавали туди продукцію свою і отримували додатковий профіт, з якого платили податки. На сьогоднішній день 5% ринку немає. Ну, а залишилось десь 1,5-2%, бо все-таки частково туди продукція поставляється. Є величезна напруженість на Сході. І не тільки тому, що там війна, тому що там вбивають, там стріляють, але ключова проблема в тому, що там достатньо багато підприємств не працює. І знову з іншої території України поставки обмежені на територію Донбасу, Донецької, Луганської області. А це 7,5 мільйонів ринку. І це достатньо велике. І в зв'язку з цими, в тому числі, проблемами є загроза, я думаю, невиконання навіть після секвестру державного бюджету України. Хоча потрібно віддати належне, підприємці сьогодні більш щиріше платять податки, чим платили ще донедавна. Якщо подивитися по сплатам податків, які здійснюються підприємствами на материковій частині України, то насправді нормально платять податки. І казалося б, все було б добре, якби не агресія із сторони Росії.
Тобто, якби не було викликів в Україні таких на сьогодні, як неоголошена війна на Сході і, власне, анексія Криму, проблем було б менше, і от такий ризик не стояв би, зважаючи на те, що ми скоротили все-таки видаткову частину бюджету.
Безумовно, проблем було б менше,
Але вони були б.
вони були б обов'язково. Ну, по-перше, те, що девальвація гривні достатньо суттєва. Ну, 5 гривень, тобто 8 гривень і 12 гривень, 11,95 сьогодні міжбанк відкрився, це достатньо великі різниці.
Ну і прогнози будувались не на 8, ви ж пам'ятаєте, прогнозні оцінки.
Не на 8 буде, але не було і 12 гривень. Тобто реалістично навіть при секвестру тоді і міністр економіки Шеремета говорив про 10,50. Я до сих пір вважаю, що реальний курс сьогодні гривні долар 10,50. Я думаю, що це сьогодні 11,95, 12 гривень, це завищений курс. При нормальному підходах я переконаний, що ми можемо до кінця року вийти, ну якщо на 10,50, то на 11 гривень за долар ми можемо вийти, якщо не буде дуже довгої такої напруженості на Донбасі. І це також може стимулювати багато різних речей. Крім того, розумієте, на сьогоднішній день проблема інвестори. Інвестори стоять на кордоні з Україною. Інвестори готові вкладати в український ринок. Є більш-менш промисловість, вона не відмодернізована, але є промисловість. Є достатньо ефективне сільське господарство. Є багато інших речей, які б дозволили б вкласти гроші і отримати інвесторам профіт. Але в зв'язку з напруженою ситуацією, в зв'язку з невизначеною ситуацією по Донбасу, інвестори не заходять на український ринок, і сьогодні ми не маємо додаткових інвестицій в українську економіку, і це також накладає свій відбиток на наповнення бюджету.